Щойно ви побачили, як минулого року відбувався марш за життя і марш проти абортів. І нагадуємо, що цього року він також відбудеться 23 березня о 14 годині від церкви Різдва Пресвятої Богородиці, що біля пологового будинку. Так що просимо всіх небайдужих прийняти в ньому участь, проявити свою християнську та громадянську позицію. Нагадую, марш за життя та марш проти абортів.
23 березня. Як це відбуватиметься цьогоріч, нам розкажуть гості, які завітали в нашу ранкову студію. Мирослав Возняк, заступник голови Івано-Франківського християнського руху «Рух за життя». Доброго ранку. Та отець Руслан П'яста, голова Патріаршої комісії душпастерства охорони здоров'я. Вітаємо вас у нашій студії. Отож, це буде також хресна дорога ненародженої дитини, як це було торік, чи щось буде інше, уже, можливо, масштабніше?
Ні, це буде марш на захист сім'ї і на захист життя. Це ми запрошуємо всіх людей доброї волі. Це є як ініціатива всіх громадських організацій, всіх церков, всіх спільнот християнських і громадських, щоб звернути увагу всієї України і всього світу, і особливо в нашому місті, бо в нас є така мрія, щоб наше місто було перше в Україні, де би лікарі відказалися робити аборти, а де би жінки зрозуміли, що це є страшний гріх, що це є насильство, що це є вбивство ненародженої дитини, що життя є безцінний Божий дар, воно починається в момент зачаття, і обов'язок кожного громадянина, як записано в 27 статті Конституції, охороняти життя.
Наскільки це можливо, на вашу думку? От спостерігається, можливо, вже якась позитивна тенденція? Ви ж не перший рік уже в цьому.
Я хотів би зазначити саме, чому саме в цей період час Великого посту саме, і якщо подивитися, то у 2007 році Синод Української греко-католицької церкви взагалі прийняв цілу програму для цілої церкви, програма протидії абортів. І одна з таких програм була, тобто другу суботу Великого посту присвятити Дню пам'яті абортованих дітей. Чому? Бо з знищенням дитини в лоні матері це означає, що жінка перестає бути матір'ю. Просто стає матір'ю мертвої дитини, яку вона знищила в своєму лоні. І тому в зв'язку з тим, власне, цей марш відбувається навіть не проти абортів, скоріше, я би сказав, марш, чуєте, за життя. Тобто ми хочемо сформулювати цінності за життя. І вже неодноразово, якщо ви так само спостерігали, в нашому місті кожної п'ятниці відбуваються молитовні стояння перед пологовим будинком. І ці стояння молитовні, цей, можна сказати, бігборд, який перед є пологовим будинком, впливає на людину. Тому що, можливо, напевно, людина, навіть жінка, яка стоїть перед питанням робити, не робити аборт, напевно, чекає, що хтось все рівно щось їй скаже. А ну вдруг скаже, от не роби. І навіть споглядаючи на це молитовне стояння, споглядаючи на цей бігборд, дає позитивну динаміку. Ми навіть чули, що вже говорили, що людина, яка хотіла зробити, але побачивши це молитовне стояння чи бігборд, вирішила не робити.
Зрозуміло. Хотів запитати, бо спілкуючись з одним з отців, так, які також приймають активну участь у цій ході, отець Йосафат Бойко, ми спілкувалися, він також цю проблему піднімав. Він говорив, що хто ти такий, щоб забирати життя, коли ти не давав життя. Тобто ви вирішили назвати марш за життя, мотивуючи це тим, що коли ти виступаєш проти, то це ставить якісь перепони, і ви вирішили довести здорові цінності і християнські цінності тим матерям, які, наприклад, вирішують в зв'язку з різними причинами йти на такий крок. Скажіть, будь ласка, чи співпрацюєте ви з державними органами або з муніципальними органами, які допомагають вам в цій роботі?
Ми знаємо, що не так уже й давно ви приходили і до міської влади, просили закрити якісь там певні центри і вплинути якось на це. Наскільки успішно все це вам вдалося?
Ну, <clears throat> минулої сесії я виступав перед депутатами міської ради і закликав, щоб вони промоніторили, де в нас є приватні клініки, де роблять аборти в комунальній власності. Тому що було минулої каденції міської ради було звернення громадських організацій, щоб в комунальній власності міста не вбивали наших громадян. І держави, де є узаконене дітовбивство, то страждає весь народ. Держави, де заборонено, як в Польщі, аборти, там відповідає кожен індивідуально. І тому наша країна є в великій небезпеці. 40 мільйонів – це офіційна статистика вбито ненароджених дітей. Ця практика пішла від комуни, від комунізму. В 20-му році Ленін видав указ про убієння ненароджених дітей. Ще тоді не було слова аборт. І ми ще зараз це все, це є загроза нації нашій, і ми маємо це припинити. Мати Тереза, коли отримала Нобелівську премію миру, вона сказала, що найбільший руйнівник миру у світі – це є крик ненароджених дітей. Щоб ми побачили у кожній зачатій дитині Ісуса, щоб ми спам'яталися і прийняли закон, який би захищав життя від зачаття до природньої смерті. Тому що це дійсно є знищення нації нашої. Кожен день 2000 дітей вбивають, і це треба дзвонити у всі дзвони і піднімати народ, щоб народ спам'ятався. Це є гвалтування наших жінок абортами, це є страшний, жахливий акт. Це. Але, на жаль, так зараз Преса і світ так це показує, що це ніби є нормально. І контрацептиви теж, вони нищать сім'ю, вони нищать подружжя. А подружжя, казав митрополит Андрей Шептицький, коли ще був нашим єпископом Станіславівським у 1900 році, що ті народи, де подружжя є святою річчю, за ними є майбутнє, де є родинне життя святе і чисте, то за ними є майбутнє.
Тільки хотів додати, напевне, щодо влади співпраці, знаю, що цей марш за життя відбувається саме з погодженням міської влади. І хочу зазначити, що саме теперішній міський голова Руслан Марцинків, він виступав так само ініціатором закону в Верховній Раді, коли був ще депутатом Верховної Ради.
Народним депутатом України.
Так, це «Свобода» ініціювала саме, правда, з певними так само своїми обмеженнями. Вони подивилися, наприклад, Польщі, тобто який був закон в Польщі щодо абортів, хотіли регламентувати, імплементувати саме в наше законодавство. Але знаємо, що тільки крім дальшого обговорення, але це перший пункт, я написав, те, що він підніс, і що ініціативу, це вказує на те, що ця людина, яка, я думаю, на нашій стороні.
Ви згадали мати Терезу, мені здається, що саме вона говорила, що держава не може бути щасливою, власне, та, в якій узаконене дітовбивство.
Так, так.
І чому ж ця проблема все-таки залишається проблемою, на вашу думку? Бо ніби от всі ми знаємо, всі ми твердо переконані в тому, що це є страшний гріх. І ви говорите преса, ну я не можу з вами так цілком погодитися, ну звісно ж, там є реклама різноманітних засобів, так? Але всі ми говоримо і не перестаємо говорити про те, що це є гріх, що це робити не можна. Жінки мають доступ до інтернету і можуть почитати і розуміти для себе, яку це загрозу навіть елементарно для їхнього здоров'я може нести надалі. Нібито ми обізнані і все знаємо, але.
Мені здається, бачите, тут не тому проблема, то, що можна одне знати, а друге відчувати те, що відбувається потім. Дуже мало є жінок, які потім можуть вийти, наприклад, на телебачення і сказати, які наслідки це дало. Що ви побачите, скільки є там.
Угу. Зізнатися в цьому, так?
Тобто, розумієте, одна річ сказати про свої відчуття в подальшому, знаєте, бо одна річ, що ми знаємо, теоретично ми знаємо, але кожен скаже, наприклад, запитати на місці, вийти, чи якась жінка, чи дівчина хотіла би зробити аборт, вона скаже, що ні.
Угу.
Але коли попадає певні причини, чи там є вплив оточення, чи, наприклад, вплив батьків, вона по-інакшому буде реагувати. Тому можемо сказати, що з однієї сторони люди і теоретично знають, але практично деколи виникають, ну, ми на це мали якісь певні причини, і людина завжди наводить якісь виправдання
Угу.
Ну, людина завжди себе виправдовує в кожному вчинку, тому що така людська природа.
того. Та, що
Хотів наступне запитати, дивлячись наше телебачення, так, ми щодня бачимо тисячі реклам алкогольних напоїв, нехай прихованих, тисячі реклам різних гігієнічних засобів і таке інше. Скажіть, будь ласка, чи звертається церква до центральних каналів, щоби показувати, наприклад, в прайм-тайм рекламу про небезпеку абортів, про те, що ти вбиваєш, про те, що там це несе такі і такі наслідки, і взагалі, от Я собі задавав таке питання, чому глави українських церков, які говорять про об'єднання, не звернуться разом до президента і до центральних каналів, щоб цю проблему підняти на такому рівні. Я думаю, що це би зробило багато, бо це би були врятовані життя. Бо багато жінок би задумались просто зробити от соціальну рекламу. Я вважаю, вона потрібна, вона має бути, бо комерційної реклами є досить багато. А таке, щоб воно щось несло добре, воно...
Ну, знаєте, неодноразово було звернення Всеукраїнської ради церков щодо питання протидії абортам. Тобто це є, якщо подивитися протягом від 2000 року по сьогоднішній день, це було мінімум 3 такі звернення. Особливо навіть два звернення було спільних, це єпископату Української католицької церкви, Римо-католицької церкви.
І яка реакція, що вам говорять у відповідь?
І дуже часто вже побачите в тому зверненні щодо захисту сімейних цінностей було недавно, Всеукраїнська рада церков виступила, що ми бачили у зворотному, відповідь від Гройсмана, голови Верховної Ради, взагалі не було. Тобто ми бачимо, що, на жаль, зараз навіть, що подивитися, державна влада не відповідає на звернення запиту Всеукраїнської ради церков. Тому що навіть відносно певних постанов, то ми чуємо такі завуальовані відповіді. Хоча прикро, з однієї сторони, ми бачимо, що і прем'єр-міністр, який визначає себе греко-католиком, бачимо, що і президент України, який визначає себе православним. Здається, всі мали би виступати за об'єднані християнські цінності, але ми бачимо, що сімейні цінності, наоборот, починають руйнуватися. І так само не бачимо жодних ініціатив зі сторони як президента, так і Верховної Ради. Тому звернення – це добре, але ми не чуємо відповіді на ці звернення.
Давайте зайдемо з іншого боку, бо коли звертатися до центральних каналів, ну, я маю досвід, ну, трошки з іншої сторони діяльності, вони кажуть, дайте нам продукт, і ми його покажемо, ну, певної якості і таке інше.
Угу. Тобто треба знімати соціальні реклами, маєш на увазі?
Я до того веду, що організація може об'єднатися, тим більше є багато відеооператорів, які мають професійний досвід, які абсолютно безкоштовно можуть відзняти рекламу соціальну, продумати і зробити.
Є студія «Апостол».
І вже з готовим продуктом можна йти на канали. Якщо центральні, наприклад, відмовляються, то є багато регіональних каналів, які готові це показувати, навіть західноукраїнського масштабу, наприклад, так? Або християнські, там є канали, які пропагують цінності сімейні християнські. Чи не було спроб таке робити і чи плануєте?
Отже, вже перші спроби, дивіться, перші спроби ми почали, наприклад, найперше ви сказали, наприклад, питання щодо алкоголю. Отже, були виступи всі відомі люди Прикарпаття, тобто це і міський голова, і ректор медичного інституту, де наголосив на постанові тверезості життя. Вже перший ролик ми вже маємо готовий, який зроблений був з ініціативи церкви. Він короткий. Правда, ми далі, чим своїх засобів масової інформації церкви, ми не могли запустити. І те, що був інтернет, присутній в інтернет-ресурсах. А так само ми плануємо робити саме і по захисту життя. Знову ми хочемо залучити для того, щоб цей ролик був привабливим, ми кажемо, то ми мусимо залучити людей, які так само є тими зразками та ефектними людьми.
Ефектним і ефективним, власне, краще так.
І тут дуже важливо є долучитися не тільки, бо ми як церква, ми не, можна сказати, власне, потребуємо фахівців, які в сфері інформаційної діяльності працюють, які могли би поставити добре, якісно і щоб це промовило до людей.
Але, власне, вже є готова продукція, тому що, ну, якби, готуючись до ефіру, ну, в принципі, цікавився такою проблемою, тому що в нас, в нашому місті, вона завдяки таким людям, як ви, які піднімають це питання, які завжди говорять, вона поставлена на високий рівень, тому що те, що вже муніципальна влада співпрацює, цікавиться, тим більше Олександр Сич, будучи віце-прем'єром, спробував закон такий у Верховній Раді проштовхнути, але поки що там в Верховній Раді, що би людям допомагало, нічого не прийшло і ну, поки що не проходить. Хотілося б запитати, ви сказали про інтернет-мережу, так? Останнім часом, ну, із отцями говорив, багато, ну, людей духовних реєструється в соцмережах. Ну, я вважаю, це правильно, тому що думку треба доносити, людям треба пояснювати, є люди, які читають. Можна вже готові продукти, так? Є, наприклад, лікарський ролик ЮНІСЕФ організації про аборти, який перекладений чудово українською, він гарно зроблений. Чи варто, наприклад, взяти, ну, звичайно, з дозволу їхнього, і крутити це, наприклад, на наших телеканалів, одному із так, який, ну, я думаю, долучиться і допомагає.
Звичайно, що
І поширювати в мережі, укласти договір із інтернет-провайдерами івано-франківськими, які надають інтернет-рекламу.
А ви взагалі таке робили?
Ну, ми робимо таке.
Чи, може, маєте досвід?
Є фільм про розвиток дитини в лоні матері, який ми зараз розповсюджуємо по школах, щоб на уроках біології дітям показували. Ми також по школах такі друкуємо, що людина від самого початку, про розвиток дитини в утробі матері. І зараз ми маємо як збудити все суспільство. Минулий рік, 27 вересня, в Запоріжжі пройшов марш за життя, дуже гарно організований. Тут він є на одній фотографії. Об'єдналися всі церкви, всі спільноти і вийшли за життя і за сім'ю. І зараз ми в нашому місті, і в травні ми хочемо, плануємо, щоб пройшло по Західній Україні, у Львові, в Тернополі, в Чернівцях, в Ужгороді, щоб люди піднімалися і щоб влада на це реагувала, тому що дуже є зараз загрози також на сім'ю, бо було парламентське слухання минулий рік у 17 червня у Верховній Раді у справах сім'ї, і громадські організації, громадські лідери пропонують, як вийти, щоб в нас сім'я була здоровою, бо 54% розлучень у нас є. До мільйона подружніх пар є безплідних через аборти, через гормональну контрацепцію, через абортивні таблетки. І про це треба говорити. І ми, наприклад, були звернення до Верховної Ради, і до президента, і до уряду від цих парламентських слухань, але нічого немає. Получається, як вони не слухають. І було звернення від Всеукраїнської ради церков, але вже є готові зміни до Конституції, щоб в 51 статтю Конституції, що шлюб – це є союз двох. Навіщо це зараз міняти, коли чітко написано, що шлюб – це є союз чоловіка і жінки. Тому є загроза, і зараз вже є як план дій розвитку стратегії у сфері прав людини, де є все розписано як про проведення в Україні, доведення до одностатевих шлюбів. Ну, це треба піднімати весь народ, а люди цього не знають. Ну.
Ну, і, власне, я думаю, що це все подадуть під соусом євроінтеграції, що так вимагає європейська спільнота. Направду ми знаємо, що не вимагає, бо маємо досвід Польщі, де ніхто нічого не визнав, і багатьох інших країн, які мають своє ставлення і не узаконюють, і не пишуть, і тому подібне. Тобто є певне лобі, яке саме зацікавлене в цьому питанні. Ну, ми не будемо зараз уточняти. Скажіть, будь ласка, от ці питання, які ви озвучили, вони, на вашу думку, потребують всеукраїнського, може, руху такого, всеукраїнського маршу в місті Києві,
Так, власне? Ми мусимо об'єднатися, ми мусимо об'єднатися, ми мусимо підняти весь народ. І щоб така в нас була ідея, от був тепер форум сім'ї, щоб всіх депутатів, які зараз є, щоб їх, наприклад, питати, як ви відноситеся до життя і до християнських сімейних цінностей, і майбутніх депутатів, яких ми будемо вибирати, щоб ми всіх теж їх питали, чи вони будуть представляти традиційні християнські цінності і чи вони будуть за життя, щоб нам треба припинити якнайскорше це дітовбивство узаконене. В Польщі є заборонено, і Польща процвітає. Ми маємо брати з неї приклад. Ну, ми маємо звільнитися від цього комуністичного насліддя.
Ну що ж, ми сподіваємося, що в найближчому часі нам вдасться цю проблему вирішувати всім спільно разом, що марші за життя відбуватимуться в кожному місті України, і до нього долучатимуться і журналісти, і депутати, і всі-всі-всі. Нашим глядачам нагадуємо, що 23 березня о 14:00 від церкви Різдва Пресвятої Богородиці рушатиме марш за життя. Приходьте, бо це дуже важливо.